Ужгород приводять до ладу. Кипить робота комунальників по вулиці Василя Драгомирецького, це колишня Можайського. Бригада косарів у всеозброєнні та спецодязі косять зелені зони вздовж дороги.
Косимо, оце, як це називається, Закарпаття, Київська набережна. Ну, коротше, вся територію косимо. У нас робота любиться, чистимо город, коротше, красиво було.
Командною роботою за півтори-дві години можуть охопити вулицю. Далі плавно переходять на інший об'єкт.
На сьогодні у нас Можайського і алея дев'ятнадцятої школи. Ну все, майже весь город вже зробили. Залишилася набережна, ухили і залишилося Гагаріна Радна. Вже треба по-новому косити новий круг. Тобто деякі місця ми вже два, два рази за місяць покосили.
Важка техніка також задіяна. Наразі трактор з навісним обладнанням обкошує ботанічну набережну.
Провели покоси основних транспортних кругів та основних магістралей. Це було підкошування там, де в період цвітіння сакур, щоб це було більш привабливо для наших гостей та мешканців міста. Наразі триває суцільний покос території міста. Розпочато роботи як ручний покос, так і механізований покос ухилів та паркових зон.
Стартували покоси у місті два тижні тому. Роботи проводяться силами КШЕПу. Це шість косарів і один трактор.
У нас є в обслуговуванні близько одинадцяти гектарів, це прибережної смуги, то викошено близько п'ятдесят відсотків, але роботи ще триватимуть і надалі, тому що першочергово викошується нижня частина, пряма частина, і далі будуть самі ухили безпосередньо викошуватися, це вже вручну. І е, вже розпочато основні магістрали, якщо відсотково, це близько тридцять-сорок відсотків від загальної площі.
Окрема увага комунальників – боротьби з небезпечним отруйним борщівником.
Осередками зростання борщівника це є ухили річки Уж та узбіччя паркової зони Боздоського парку. Та, також йде мова про викошування його, оскільки в межах населених пунктів з санітарними нормами і правилами заборонена будь-яка інша обробка його.
Озеленення міста – ще один напрям роботи, який з приходом весни активізувався.
Станом на сьогодні в нас вже висаджено зелені насадження тільки в горшки та Квітники. Е, поки що бюджетом не передбачено видатки на висадження однолітників в межах основних транспортних кругів. Е, тому виходимо тільки з цього. Придбання самих квітникової продукції – це близько одного мільйона. Е, і на викошення трави – це викошення всіх зелених зон, не трави, да, е, то близько шести мільйонів.
На цілий рік.
Так.
Це ж цілий рік будуть тривати роботи.
Викошення зелених зон та ухилів річки здійснюватиметься шість разів. Ухилі, ухили та периферійна зона, зелені зони загального користування, а центральна частина міста шість-вісім разів.
Олександра Турянчик каже, з міського бюджету на придбання квітникової продукції пішло майже мільйон гривень, а видатки на покоси – майже шість мільйонів гривень. Це на викошення зелених зон та ухилів набережних річки шість разів на периферії, а в центральній частині за потреби і вісім разів.
Згідно правил благоустрою міста Ужгорода, всі суб'єкти господарювання різних форм власності здійснюють викошення прилеглої території до власних будівель та споруд власними силами. Хочу наголосити, що так само це стосується і управителів багатоквартирних будинків та об'єднань співвласників. Є, відповідно до правил благоустрою, є прилегла територія, є закріплені території. Якщо ця територія не закріплена, тобто не виготовлено проект відводу, ця територія становить п'ятнадцять метрів по периметру самого будинку, багатоквартирного будинку або суб'єкта господарювання. Якщо це закріплено, то це вся площа закріпленої території стосується. Ще раз хочу наголосити, що скошену траву необхідно вивозити на полігон міських твердих побутових відходів, а не складувати в межах зон загального користування, як це ми бачимо на багатьох ділянках нашого міста.
За недотримання правил благоустрою, зокрема у частині покосів прилеглих територій, передбачена і відповідальність у вигляді штрафу від триста сорок до тисячі сімсот гривень.